Що особисто тобі принесе цей робочий тиждень з сьомого по тринадцяте липня? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, так? В чому ти знаходишся зараз? Дуже самодостатня особа, впевнена в собі, знаєш, куди ти рухаєшся, маєш дуже зараз такі активні плани, але інколи себе накручуєш і емоційно десь можеш через саме це накручування, знаєш, якихось своїх страхів, думок, відчувати себе не дуже добре. Що на цьому тижні? Так, що в твоєму житті може відбуватися? Що до тебе може прийти? Ну, по-перше, на цьому тижні можуть бути досить емоційні такі зустрічі, розмови, можуть бути якісь пропозиції дуже цікаві до тебе. От, але ти зреагуєш досить емоційно і можеш намагатися відстояти свою позицію, а інколи навіть і нападати. Чому а, ти так можеш реагувати? Тому що тобі необхідно буде приймати якесь рішення і буде здаватися, знаєш, що хтось не дуже щиро себе проявляє, тому в тебе може бути така реакція. Зверни увагу, будь ласка, на свої власні страхи, на ті блоки, в яких ти перебуваєш. Можливо, тобі необхідна допомога розібратися з тим. Так, давай подивимося. Що стосується твоєї роботи, так, і загалом те, в чому ти розвиваєшся. Ну, на цьому тижні можуть початися якісь неочікувані зміни для тебе із труднощами. Ти будеш боротися активно, емоційно тебе це може розгойдувати, тому що, знаєш, приходять моменти, от зараз такий час, коли варто все максимально змінити докорінно, і тобі варто звернути на це увагу. Ти з усім зможеш справитися, і ти розуміла, що ці зміни прийдуть. Мабуть, з деяких моментів треба піти для того, щоб відкрити дорогу чомусь новому. Зверни увагу на об'єднання, так, можливо, це якісь компаньйони, можливо, це колеги, так, зверни увагу на це спілкування і е, те, як ти можеш з цими людьми себе поводити, тому що не всі люди в твоєму оточенні щирі та бажають тобі, скажімо так, добра, так. Так, в особистому житті також, знаєш, будуть напруження, ти можеш до себе близько не підпускати, та варто прояснити ті моменти, в які ви постійно повертаєтеся. Тобто іде циклічні таке коло, яке варто на цьому тижні розірвати. Порада на цьому тижні дати собі відпочити та емоційно відпустити в житті моменти, які тобі не дають звільнити свою душу. Будь собою чесною, і це тобі допоможе відкрити.